Кажуть, що це місто вже європейське. Бо, власне, як в святих храмах, на цій сцені, на таких сценах витворюється храм духовності. І багато-багато десятиліть поспіль цей храм творили в нас наші актори, видатні актори, режисери, художники, сценографи, всі цехи, які працювали тут. Майже скоро буде століття в цьому театрі. І, звісно, що сьогодні наш колектив усвідомлює те, що потрібно зберегти і примножити, примножити той духовний код. І чому я вас затримав? Тому що, власне, якщо є розуміння між залом і сценою, тоді тільки відбувається театр. А ми це з вами розуміння маємо, тому що багато-багато вечорів, власне, кожен вечір ми маємо велику втіху, що чаша нашого залу переповнена. Тому що бажати? Сьогодні вже, скажімо, не календарна весна, календарна давно, але віднині, від 27-го, справді наступає та справжня весна, на яку ми всі маємо сподівання, надії, на нові творчі плани, нові мрії. То хай ці мрії у вас, шановне товариство, наші друзі, наші колеги, хай в колективу театру, хай вони завжди збуваються. І хай, скажімо, ми не тільки віримо в дні прийдешні, а ми знаємо точно, що ці дні прийдешні будуть сяйними і красивими, і гарними. Спасибі вам, що ви є.
Колектив вітає заступник голови Тернопільської обласної ради пан Олег Боберський.
Шановне товариство, шановна театральна спільнота, мені дуже приємно вітати і колектив Тернопільського академічного театру, і театральну спільноту, яка в залі, з сьогоднішнім святом. І найперше подякувати колективу за ту феєричну, прекрасну постановку, яку сьогодні ми побачили. Це справжнє мистецтво, це справжній театр. Хочу сказати, що Тернопільський академічний, він вміє не тільки тішити і дарувати тернопільським глядачам хороший настрій, він вміє дарувати справжнє мистецтво. Він вчить, він виховує на сцені. І це дуже важливо, це дуже важливо для театра, це дуже важливо для мистецтва. І дозвольте від імені керівництва Тернопільської обласної ради вручити відзнаки Тернопільської обласної ради.
Отож, розпорядження голови обласної ради: за вагомі творчі досягнення, розвиток і збагачення культурної спадщини краю та з нагоди Міжнародного дня театру нагородити грамотами Тернопільської обласної ради таких працівників комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільський академічний обласний український драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка: артиста драми Бажанова Миколу Леонідовича.
Завідувача господарством Пачик Оксану Андріївну. Костюмера Будинчак Євгенію Іванівну. Начальника бутафорського цеху Вишневського Миколу Васильовича. Микола Васильович, ми ще вас не бачили на сцені, ви завжди поза нею, тому ваші оплески глядачів сьогодні вперше для вас. Закрійника Київську Марію Микитівну. Передамо Марії Микитівні обов'язково грамоту. Завідувача художньо-постановчою частиною Коваля Володимира Івановича. Завідувача літературною частиною Папушу Ірину Іванівну. І артистку оркестра Сергієву Леонілу Станіславівну.
Браво, Тернопільський академічний, і ще раз святом!
На сцену запрошуємо міського голову пана Сергія Надала.
Шановні актори, дорогі тернополяни, сьогодні будній день, посередині робочого тижня, посередині зими, снігу, посередині весни, яка ніяк до нас не може прийти, ми маємо в Тернополі свято. Маємо свято, яке сповнене чудових теплих емоцій, прекрасних акторів, чудового твору, вдячних глядачів.
Сьогодні ми маємо свято, яке нам зробив наш театр. І я хочу сказати, перш за все, слова подяки всьому театру за те свято, яке він дає нам, тернополянам, тому що він у нас є. Сьогоднішній день, який є святом для всіх служителів Мельпомени, хочеться привітати всіх акторів, всіх працівників театру, всіх, хто має дотичність до театру, хто допомагає створювати і творити театральні і мистецькі постановки в нашому місті. Побажати вам всім міцного здоров'я, натхнення, нових творчих здобутків, повних залів вдячних глядачів. Сьогодні чудовий день поговорити про те, що які у нас є прекрасні театральні традиції, чудові українські тернопільські традиції, які беруть свій початок від Леся Курбаса, які мають сьогодні гідне продовження, гідний розвиток. Я хочу побажати вам сьогодні і завжди успіху, натхнення, удачі. З святом вас, з Міжнародним днем театру!
З нагоди професійного свята Міжнародного дня театру оголосити подяки міського голови працівникам Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка за активну громадську діяльність, високу творчу майстерність, вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва і преміювати грошовою винагородою. Заслуженого артиста України, провідного майстра сцени Андрушка Сергія Павловича. Провідного майстра сцени, заслуженого артиста України Папушу Олександра Володимировича. Артистку драми Кулішевську Аллу Ярославівну. Артиста драми Лугового Віталія Леонідовича. Артиста драми Латіка Євгена Мирославовича. І артиста драми Ткачова Миколу Володимировича. Слово надаємо начальнику управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації, заслуженому діячеві мистецтв України Григорію Шергею.
Доброго вечора, шановне театральне товариство. Сьогодні, направду, хотілося б сказати, що у цей такий гарний вечір, якого там 55 лютого чи як, але все одно в театрі ми відчуваємо, що сьогодні весна, сьогодні 27 березня. І всі знають, що у 61-му році, далекому вже, а може не такому далекому порівняно із віком театру, році з подачі фінської делегації міжнародне товариство, співтовариство театральне започаткувало цей чудовий день. Сьогодні, направду, наш театр подарував нам гарний вечір, гарний весняний, гарний, теплий. І ми дійсно дякуємо за це і вітаємо в першу чергу сьогодні із прем'єрою чудовою, феєричною, такою живою, красивою і наповненою веселістю, щастям, добром і хеппі-ендом, гарним завершенням. Хотів би сказати, що направду, як казав історик театру Григорій Бояджієв, що театр має два обличчя. Це те, що на сцені, а друге обличчя, яке формується в залі, цим колективом глядачів, який сидить, який співпереживає, який любить разом із героями, який сміється разом із ними, який переживає за їхні долі. І це невід'ємні частини, які творять, власне, театр сьогодні. Я хотів би сказати, хоча це не підсумок року театрального, але все одно повернутися до того, що минулого року оці актори, ці люди, які поклали своє життя і кладуть своє життя на сцену для глядача, вони, направду, в всякому разі, дві речі, які хотів би я сьогодні, як керівник управління культури, відзначити, це те, що вони зробили дуже добру справу на півдні нашої області, коли вони виїжджали у сільські клуби, у клуби районних будинків культури і показували свої роботи. І, направду, там також були повні, переповнені зали, хоча не завжди вони були, скажімо, комфортні для театралів, але люди плакали в залі, коли вони дивилися «Сльози Божої Матері». І такого великого туру по сільських закладах культури, як було це зроблено театром в минулому році, не було давно. І друге, це, звичайно, ми всі з вами раділи, що й відзначило Міністерство культури нещодавно на підсумковій колегії, про те, що тернопільські театральні вечори в минулому році прийшли дуже на високому, хорошому організаційному і творчому рівні. І робили це не лише керівництво театру, робили всі оці люди, котрі сьогодні є на сцені. Я хотів би вас привітати сьогодні святом. Я хотів би побажати, щоб Цей корабель плив, і ви були на ньому завжди, і кожен мав своє місце, знав своє місце, і кожен міг свій творчий потенціал, свою творчість, свій талант міг показати для людей. Дозвольте мені передати вітання від голови обласної державної адміністрації і також вручити вам ці нагороди. Отже, нагороджується грамотою освітлювач театру Дячун Світлана Володимирівна. Нагороджується грамотою машиніст сцени Поринський Віталій Ігорович. Ще, напевно, працюють. Грамотою обласної державної адміністрації нагороджується Олена Валеріївна Лучків, звукооператор Тернопільського академічного обласного драматичного театру. Плахтінський Маркіян Ришардович, артист оркестру. Погнут Уляна Ігорівна, яка також артистка оркестру. Ви приготуйтеся зараз аплодувати. Нагороджується грамотою обласної державної адміністрації артист драми Сергій Володимирович Бачик. Управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації нагороджує також машиніста сцени Петра Микитовича Седлецького. Нагороджується Наконечний Віктор Іванович, артист балету театру. Ви бачите, він так чудово танцює і грає, що навіть адміністрація театру не знала, куди його записати, чи до балету, чи до артиста. Але направду, з святом вас, щастя і здоров'я. Танцюйте і надалі.
Нагороджується артистка оркестру Жанна Іванівна Адамовська. Нагороджується артистка оркестру Юлія Видиш. Нагороджується артист оркестру Тарас Володимирович Пиріжок. Нагороджується художник-оформлювач Володимир Дорош. Нагороджується диригент Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру Михайло Федорович Віятик. І також нагороджується диригент театру Мирослав Кріль. Давайте сьогодні, у той дійсно теплий, гарний вечір, ще раз вклонимося цим людям, котрі несуть для нас приємні хвилини задоволення, приємні хвилини щастя, спілкування з театром. Наш театр у нашому місті і не тільки завжди мав особливе значення в естетичному і культурному розвитку нашого міста, нашого краю. Отже, скупаймо їх ще раз з оплесками.